Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте червня і на дворі, на вулиці у нас похмура погода з утра. Вчора йшов невеличкий дощик ввечері. Ну і сьогодні вирішила побризкати, побризкати планризом від хвороб свою бахчу, тому що вже там скоро будуть стигнути кавуни і дині. Дині вже починають світлішати, будуть вже скоро жовтіть. І також Боверин М – це біологічний препарат, який бореться із шкідниками. Він зроблений на основі гриба, тож, тож бризкаю свою бахчу, не боячись нашкодить ні собі, ні людям. Так. До речі, до речі, ось моя капуста. Ось моя капуста. Білокрилки не є, білокрилка, вже появилася. Ну, мабуть, раз у тиждень треба проходити. Звичайно, багато її воно сипалося, як бачите, дуже багато. Але вже койде літає. Ну, так як це біологічний фунгіцид, тим, що я бризкала, то, звичайно, звичайно, вона появляється. Приходиться, ну, так як і всіми біологічними препаратами, треба частіше працювати. Звичайно, де вже величенька капуста, я її просто виріжу, покладу в холодильник, а іншу, звичайно, буду боротися далі з білокрилкою. І також заявлено, що боверин теж працює по білокрилці. Ну, побачимо. У мене ще поки ще на бахчевих немає білокрилки, я не бачу її. І також даю сюди добриво шість дванадцять тридцять шість, так як зараз найбільше потребує бахча калію, фосфору, азоту зовсім трішки, тільки шість процентів. Тож далі працюємо.
Так. Біологічними препаратами та й іншими препаратами треба старатися ось так направляти струю, щоб попадало і під листик, і на листик. Так буде краще діяти, хоч і коли ви працюєте системними препаратами, все одно треба і знизу, і зверху старатися попасти на рослину. Так буде кращий ефект. Далі покажу свої оприскувачі. У мене їх уже два. Одним я працюю препаратами, інсектицидами, фунгіцидами і добривами по листику, а іншим у мене для гербіцидів. Хоча ними я і рідко користуюся, але користуюся здебільшого на тих місцевостях, де в мене нічого не росте, кругом городу, десь під заборами, там, де нічого не росте, то я користуюсь одним оприскувачем, а іншим в мене для інших цілей. Тому що якщо забути колись і не промити добре після гербіциду, то можна поплатитися рослинками. Ось, бачите, вже динька починає жовтіти. Тому ніякими хімічними препаратами вже працювати не можна. А от біологічними, біологічними якраз можна. Але часто, раз в тиждень треба працювати, якщо хочете, щоб був урожай. Доволі немаленькі диньки лежать. Думаю, вже через тиждень, якщо буде гарна погода, то все буде добре. Будемо куштувати. Зараз, коли плоди вже сформіровані, ростуть, вже перед стиглостю їм потрібен калій. Тож, даю цю формулу, це яровські добрива, якими я користуюся і на полуниці, на всіх культурах. Це добриво гарно розчиняється.
Цим же препаратом можна проходити і по перчиках, так як перчики вже сформіровані, вже є, висять перчики, вже навіть я збирала для себе, тож теж користуюся біологічними препаратами. Ну, а добриво, добриво в такій невеликій кількості, столова ложка на відро води. Це взагалі капля в морі, але по листику вони добре засвоюються і живлять наші плоди, нашу рослинку. Так от зараз треба пильнувати, вон совка літає, щоб вона не наробила шкоди нам. Так, дійшли до моєї мітки, ось так я мітю. Поки я пройшла, тепер, тепер буду йти інший рядочок, там, де в мене перчики, де в мене змішані посадки, перчику і динь, і кукурузи навіть. Ну, кукуруза в мене більше для затінення, вона мені не потрібна, просто щоб ріс не бур'ян, а щось корисне. Ось де я, як бачите, працювала гербіцидами понад городом. І проходимось також і перчики від хвороб, від шкідників.
Поки що я критичного нічого не бачу тут, але ж треба працювати на упередження. Не тоді, коли вже плачевна ситуація, а тоді, коли ще нічого немає. І так же і на полуниці. Краще попередити хворобу чи шкідника, ніж потім з ним боротися, так як, наприклад, тріпс, він дуже розмножується при жаркій сухій погоді. Він дуже багато дає поколінь за свою життєдіяльність. Здається, в мене вже кукурузка достигла. Треба подивитись, що тут. Так, вже можна готувати кукурузку. Що я сьогодні і зроблю. Навіть томати ось падалишні виросли. Хай ростуть. Як, я думаю, багато хто замічає, що падалишні рослини, які у нас виростають, які пройшли зиму в ґрунті, то вони майже не хворіють ні на що і гарно плодоносять. Хоча, звичайно, плоди не такі великі, але Вони якісь виносливіші. Якраз вистачило мені до кінця ряду побризкати свої рослинки. Я також пройшлася із абіоном по полуниці. Це як антистрес після дії гербіциду. Почина уже пропадати у мене злакові, вон уже, бачите. І за портулак поки що не можу нічого сказати, але він долі не росте. Так як відомо, що портулак дуже швидко росте, то поки що він е, лободу ось теж, теж вона вже поскручувалася. Полуниця не поскручувалася, але ж я старалася не попадати на листочки, ну, тому що гербіцид – це стрес для рослини. Тож, ось так. Поки що я не бачу, щоб портулак уже дуже ось маленький, маленький бачу, скручується, а де трішки більший, поки ще змін великих немає. Але від злакових я бризкала на день раніше, тож побачимо далі, що буде. Березка. Березка поки що вона не росте долі, не росте долі. Трішки притормозила, але поки що не пропаду. Ну, побачимо. Хоча ось уже, я бачу, покручена. Ну, побачимо. Далі, звичайно, якби брало березку, це дуже гарно було б. Ось ці препарати, які я використовую. Планризу я використала двісті грамів на відро води, а боверину половину цієї бутилки п'ятсот мілілітрів. Також показую свій оприскувач, яким я користуюся для рослинок. До сих пір не знаю, на що оце. На що оце? Можливо, хтось знає. Тут немає ніяких дірочок, нічого, просто така виямка.
Не знаю, для чого вона зроблена. Ну і тут ось так. Це бак на шістнадцять, здається, на шістнадцять, так, на шістнадцять літрів. Я думала, він дуже важкий, але він не дуже важкий. Ну, я зазвичай роблю сюди на десять літрів. Ну, буває і на шістнадцять. Другий оприскувач ось такий на дванадцять літрів. Це я використовую для гербіцидів. Але після системних, після гербіцидів сплошної дії я обов'язково його споліскую, тому що коли використовувати гербіцид, наприклад, на міждуряді полуниці для полуниці гербіцидами, то краще його сполоснути, щоб оцей, що діє на всі рослини, щоб він не попав, не дай Боже, на культурні рослини, від яких ми спасаємо, які ми спасаємо від бур'янів. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.